Після того, як розробники за допомогою своїх криворуких програмістів зламали Айзена в онлайн режимі, до них в офіс прийшла Унохана і спокійно попросила повернути усе як було. Тим часом Банкай Ічіго випив кінську дозу сюжетної броні і почав за одне комбо заряджати собі відродження. Обурення спільноти зараз неможливо описати без матюків.
Сука, блядь, я це його.
Про це все і не тільки ви дізнаєтеся в цьому відео. Зміни рейтингового режиму. Тепер ви не зможете безкінечно вимагати у свого опонента ластову катку, тому що усі бої триватимуть до двох перемог. Класна зміна, але шкода, що ваш опонент може один раз виграти і одразу вийти з бою без усіляких штрафів. Хоча з місцевим неткодом це навпаки гарне рішення. Зміни ігрового балансу. Розробники певно зрозуміли, що бої у цій грі тривають надто довго, тому бафнули усім персонажам дамаг від комбо-телепорту. Хто не в курсі, це ось цей прийом, який колись носив трішки менше, ніж удар тапочком від мами, а тепер він став дійсно потужним. Ходять чутки, що цю зміну впровадив президент України. Також змінили поведінку персонажів при виході із ударів, які підкидають у повітря. Тепер у вас є повна свобода дій після виходу із ворожого комбо. Це дійсно класна зміна, але хотілося би такого ж і на землі, аби цей сраний Т К В Ічіго перестав гвалтувати логіку гри своїми міксапами. Ну або додайте уже нарешті миттєву активацію блоку, аби можна було легше контрити зонерів. І це я вам кажу як гравець за Старка. Банкай Ічіго, який в попередньому патчі став еталоном балансу, знову перетворився у срану імбу як на релізі. Тепер він за одне комбо під аурою Гецуги заряджає собі гарантоване відродження. Молодці розробники прислухалися до цих ідіотів, які почали нити, що е, персонаж більше не має свої фішки. Просто непробивні ідіоти. Так ще й вони якимось дивом змогли додати йому новий баг. Самі погляньте, фінішер комбінації не досягає противника. Хоча мав би. Ех, добре, що хоча б усі баги в режимі Вастолорди виправили. Тепер комбо-телепорт не скидає лічильник ударів, Серо можна адекватно комбити, а брейкер більше не має ситуації, коли виводить на комбо. Ішіда тепер швидше запускає стріли у відродженні. Окей, най буде, йдемо далі. Чат тепер швидше відміняє свій удар на відстані. Окей, непогано, йдемо далі. Урахара Кіске. В нього забрали останню імбову техніку, тепер його сильна серія атак має довший відкат на блоці. Це дійсно класне рішення і його тепер можна наказувати. Звісно, якщо ваш зріст не метр плюс шкільна лінійка і не лапки, як у мишки. До речі, про одну таку. Тепер вона не може відміняти свій вогняний бабах у кілометрову бурульку при промасі. Чесно, навіть не знав, що вона таке може, тому окей. Кіра Ізуру тепер швидше заряджає шкалу свого сколіозного меча. Нарешті непогана зміна, а тепер для нього можна не вигадувати окреме місце в тірлісті, тому нехай вирушає до таких же лохів.
Але чомусь розробники забули написати, що додали йому новий баг. Тепер оцей от хорні батіг скидає лічильник ударів. Ей, знову два місяці чекати виправлення елементарної фігні. Моєму улюбленому лисаню додали новий баг, тепер його заряджена стійка під час комбо не може продовжуватися у своїй варіації. Хвала королю душ, що така хрінь тільки у базовій формі, зате у пробудженні його сильна серія атак тепер оглушає сильніше, і тепер можна робити більше комбінацій. Ямамото Генрюсай Шігікуні. Ооо, нарешті ми дочекалися його нерфів. Тепер його спеціальний ривок і унікальна серія атак набагато більше заряджають шкалу стояка. І це чудова зміна, тепер не буде отого колишнього польоту на силі Святого Духу через усю карту. Так ще й швидка серія атак тепер не так швидко охолоджує цю шкалу. Ммм, кайф. Ще би виправили ось цей підпиздесь, який повністю ігнорує снаряди, було би взагалі супер. Сойфонг, ай, багато тексту. Коротше, заряджаються її ножі тепер довше, а дамаг під час комбо з ними став слабшим. Гарні нерфи, враховуючи її шалену мобільність і загальний баф комбо-телепорту. Ічімару Гін. Знову купа слів англійською, там софт, don't push the horses.
But let's stick to that.
Don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses.
Don't push what?
Don't push the horses.
Коротше, сильна серія атак тепер наказується на блоці, а режим одержимості змією дає більше переваг у бою. Чудові зміни, йдемо далі. Айзена нарешті зробили грабельним на П К. Дякую і прошу в наступних патчах його понерфити без багів. Б'якуя тепер має довший відкат на сильній серії атак. Непогана зміна, але в нього досі є непередбачена грою відміна Б'якурая, через яку до нього неможливо підійти. У Тошіро виправили якийсь баг. Блін, понерфіть цього малолітнього засранця, прошу. Каєн Шіба тепер остаточно збалансований, йому виправили дальність атак, хітбокси і збільшили відкат при промасі. От коли є за що хвалити, я хвалю, коли є за що сварити, я буду сварити. Шінджі зменшили дамаг від його альтушки. В принципі, справедливо, йдемо далі. Койота Старка зробили ще більш збалансованим, тепер його атаки з вовками сильніше зменшують дамаг у комбо. Плюс виправили дійсно велику проблему, і тепер його вовки не атакують опонента, коли той встиг вдарити Старка. Улькіора — це тепер ще один топ-тір разом із Банкай Ічіго. Досить того, що в нього так і не забрали безкінечне комбо, так ще й тепер він може усі свої атаки сейвити за допомогою Серо. Плюс йому зменшили відштовхування на блоці, через що ми повертаємося до того самого комбо на релізі. Та блін, з теперішньою системою гри йому треба повернути такий же дамаг самому собі, який він мав на початку. Це єдиний шлях, аби збалансувати настільки велику дальність атак на усіх прийомах. Грімджоу нарешті повернули до життя. Тепер його баф можна активувати під час комбо, плюс прийом за п'ятдесят раяцу тепер має більший дамаг і менший відкат. Повертайся у сім'ю збалансованих, старий друже.
Заеляпоро. Я не знаю, про яку мортиру тут іде мова, можливо, той, що з Clash of Clans, тому зарахуємо виправлення багів і йдемо далі. Неліель нарешті зі сраної імби перетворилася у збалансованого персонажа. Тепер в неї довший замах у сильної серії атак, довший відкат від Саро і менший дамаг у довгих комбо. Але натомість їй полегшили і збільшили комбо-потенціал в обох режимах. Боже, ви навіть не уявляєте, наскільки я радий цим змінам. Нарешті вона перестала бути тупим персонажем. Т К В Ічіго тепер можна наказувати за ось цей от випад на блоці. Непогані зміни, але цього усе ще недостатньо, аби бути збалансованим. Новий персонаж Унохана Рецу, і мені вона дуже сподобалася. Вона дуже комплексна і має цікаві ігрові механіки, однак, звісно, не без мінусів. Зараз її можна вважати одним із найсильніших персонажів, оскільки має дуже сильні комбо під час Spirit Drive. Понерфити її як персонажа не складно, достатньо зробити перехід у цей режим таким же довгим, як і інші. Плюс зменшити Х П у пробудженні. В базовій формі у неї найменше Х П у грі, і це справедливо, враховуючи її миттєве лікування. А от в пробудженні у неї засобів для відновлення Х П більше, тому я би знизив його кількість з дванадцяти тисяч до десяти тисяч одиниць. Ну і можна трішки зменшити дамаг від ударів і уповільнити заповнення шкали пробудження спеціальними ударами. А ще я дуже радий тому, що майже усі мої прогнози про неї здійснилися. Хто не в курсі, гляньте моє відео про припущення щодо майбутніх D L C персонажів. Ну що ж, давайте підсумуємо. Більшість багів і проблем було вирішено, новий персонаж непоганий. Однак натомість ми маємо двох відверто зламаних з точки зору балансу бійців, яких потрібно негайно виправляти. Та попри це все, теперішній баланс гри набагато кращий, ніж будь-коли раніше. Бої стали більш динамічними, а неткод став менше лагати. Не знаю, чи то мені так пощастило, але проблем в онлайні в мене майже не було. Пишіть в коментарях, що думаєте про цей патч і як вам Унохана. Сумніваюся, що напишете щось погане, бо буде вам повний.